Доля, щоб вони не роз'єднувались ніколи. Для вас любов і доля. А ваші ручки, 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 всі, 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 всі. Любов і доля. В житті над нами владарює доля, єднає душі пристрасть і любов. Були вони у спільнім ореолі, серця міцніших не знайти оков. Є поодинці не подоляти дорогою до щастя і мети. Любові долю вже не роз'єднати, як їм судилось завжди разом ти. Любов і доля, доля і любов. Кожна із них окремо може жити, може жити. Той щасливий, хто їх обох знайшов, бо спільно здатні щастя світ творити, світ творити. Любов приносить радість і страждання, у ній солодка і гірка неволя, безсилим є лише тоді кохання, коли відвернеться від нього доля. Є поодинці існувати важко, як розірвать невидимі нитки, зустріти і впіймати щастя пташку, любов і доля в дотику руки, любов і доля, доля і любов. Кожна із них окремо може жити, може жити. Той щасливий, хто їх обох знайшов, бо спільно здатні щастя світ творити. Любов і доля, любов І доля. Любов і доля, і доля. Разом назавжди, разом назавжди. І той щасливий, хто їх одну знайшов, бо спільні здатні щастя світ творити. Світ творити. Любов і доля. Дякую щиро. Ну і я вже трішечки, пане Василь, призабула, які там по списку пісні. Я кожен раз змінюю програму, щоб її так трошки урізноманітнити. О, усе це ваша улюблена. Є пісня «Усе для тебе», а я кажу «Усе для вас». Поїхали теж про кохання. Ну, але вже трішечки будемо живі. Трішки високих, суто високих, високих. Сонечко так світить. Любов долає простори і час, і почуття не вкласти у конверти, а сторінки написані про нас ніколи вже із пам'яті не стерти. Світилися любов'ю наші очі, яку несли ми через дні погожі, а щоб в житті ніхто вже не наврочив, то янголи над нами насторожі. Усе для тебе і лише для тебе, жив твоєю радістю журбою, мені тепер немов повітря треба, на повні груди дихаю тобою. Усе для тебе і лише від тебе, як небо квітом світло вітає, мені однаково все миле і любе, коли воно від тебе і твоє. Ей! І твоє. Мені даруєш ти щасливі миті, і маяки для мене твої очі. Не пропаду життєві круговереті, а підіймусь аж на верхів'я кручі. Любов твоя п'янка, терпіння спокій, Що підіймає до висот на крила, опускає в океан глибокий, але надії і почутті вітрила. І ваші ручки! Усе для тебе і лише для тебе, живу твоєю радістю, журбою, мені тебе немов повітря треба, на повні груди дихаю тобою. Усе для тебе і лише від тебе, як небо квіта світло вітає, мені однаково все, милий любе, коли воно від тебе і твоє. Ей! Усе для тебе і лише для тебе, живу твоєю радістю, журбою, мені тебе немов повітря треба, на повні груди дихаю тобою. Усе для тебе і лише від тебе, як небо квіта світло вітає, мені однаково все, милий любе, коли воно від тебе і твоє. І твоє. Усе для вас! Слава Україні! Ну що, поїхали в тому ж дусі? Ні, я знаю, я знаю причину. І мені теж жарко. Я вже розстібаюся. Я розумію, чого ви не танцюєте. Ви думаєте, дивіться, вона скаче, вона вже, вона вже, вже не може стояти, знаєте. І ви стоїте, бережете свої сили, ну правильно робите. Але треба трошки рухатися, бо я співаю так, як для вас і стоячих просто. Давайте трішки танцюємо. Для вас пісня, яку ви, мабуть, знаєте вже. Хто знає, співаємо разом. Я народилась в рані земному, що Україною зветься земля. Великим серцем лину додому, бо тут коріння моє і пісня солов'я, бо тут коріння моє і пісня солов'я. Грай, музико, грай, музико, дай на усі струни, хай мелодія зупинить цей святковий час. Моє серденько Велике, а ще більше буде, як торкнеться моя пісня кожного із вас. Маю серденько велике, а ще більше буде, як торкнеться моя пісня кожного із вас. Хто заспіває, душа радіє, і навіть річечка, що біля хати тече. Навіть сонце світить і гріє, а не засліплює і не пече, а не засліплює і не пече. Ей, грай, музико, грай, музике, та й на усі струни, хай мелодія зупинить цей святковий час. Маю серденько велике, а ще більше буде, як торкнеться моя пісня кожного із вас. Маю серденько велике, а ще більше буде, як торкнеться моя пісня кожного із вас. Музико, грай, музико, та й на усі струни, хай мелодія зупинить цей святковий час. Маю серденько велике, а ще більше буде, як торкнеться моя пісня кожного із вас. Маю серденько велике, а ще більше буде, як торкнеться моя пісня кожного із вас. Як торкнеться моя пісня кожного із вас. Гей! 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 Дякую! Ну що, поїхали в тому ж дусі, так? Трошки згадали пісні. Ну, хто не знає, що сьогодні має змогу вивчити навіть. Я розумію, я вас теж перший раз бачу, нічого страшного. Поїхали далі. Наступна пісня для вас! Знаємо, хто знає слова, співає зі мною, добре? Я маю для вас подарунок.
Затягнулося та непогодою, та непогодою, вже тривалий час посміхнутися би не зашкодило, би не зашкодило для усіх нас. Як завадити такому настрою, такому настрою, усі знаємо, із веселою гарною піснею, такою піснею ми завітаємо. А ми б хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною. Хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною. Як моторчиком серденько стукає, а серце стукає, серце стукає, і мажорними сипеться звуками, а значить, наше свято не стає. Лиш задайте до будні фантазії, свої фантазії на прийдешній день і назавжди покинуть оказії. Не прийде що? А ми б хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною. Хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною. Хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною. Ей! Най-най-най-най. Най-най-най-най. А ми б хотіли, щоб усі ви посміхалися, душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною. Хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною.
Хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною. Гей! На-най-най-най. Дякую. Ну, пригадали трішечки пісню. Трішки хольчику заберіть, чуть-чуть хольчик заберіть. Пане Василь, холу чуть-чуть заберіть, холу, а високих доба, а холу менше. О, я так ще й поговорити люблю з паном Василем. Знаєте, чому він мене все дуже гарно слухає. А знаєте, жінки ж люблять керувати. Ну то ну, ну, інакше ніяк, правда, пане Василь? Ну, бачите, вже мені навіть легше, вже й не фонить. Ну що, поїхали, там наступна пісня. А жити треба. Так, на душі чомусь тривожно, так, на душі чомусь печаль. Якби була спроможна, якби була спроможна, щоб усе змінити вмить, але, на жаль, там, де згорі майнуло світло, знаю, що сонце завжди горить. Хмари розійдуться з вітром, хмари розійдуться з вітром, і настане щастя мить, щастя мить. А жити треба все одно, треба все одно, треба всім посміхатись. Як би не було, важко не було, але рук не опускати. Творити треба все добро, треба все добро, і нехай вам все удасться. Гавані закон, де живе любов, там живе і справжнє щастя. Гавані закон, де живе любов, там живе і справжнє щастя. Так, на душі чомусь не ясно. Так, на душі чомусь печаль. Бачити все прекрасне, бачити все Прекрасне, ніби хтось заборонив, і це, на жаль. Марою є недобрі люди, стелять, немов тумани далекий сон. Але все так не буде, але все так не буде, буде краще лиш повірити у все. І віримо! А жити треба все одно, треба все одно, треба все і посміхатись. Як би не було, важко не було, але рук не опускати. Творити треба все добро, треба все добро, і нехай усе удасться. Гавані сокол, де живе любов, там живе і справжнє щастя. Най-на-най-най-на-на-на, най-на-най-най-на-на-на. Жити треба все одно, а жити треба все одно, треба все одно, треба все і посміхатись. Як би не було, важко не було, але рук не опускати. Творити треба все добро, треба все добро, і нехай усе удасться. Гавані сокол, де живе любов, там живе і справжнє щастя. Гавані сокол, де живе любов, там живе і справжнє щастя. Там живе і справжнє щастя. Дякую! Дивіться, я так сильно кричала, давайте трошки я вас послухаю. Дякую щиро! Ще. Дякую щиро, дякую. Є така пісня, яку вже, яка вже майже стала народною. А я знаю чому. Вислів точно народний. Я це почерпнула із вас. Я знаю, що де не поїду на якісь свята, все, все в кінці многая літа. Думаю, боже, треба щось придумати своє ще таке. Є в нас таке, правда? Я почерпнула цю ідею і написала ще свою версію. Хто знає, може підспівати для вас. Многая літа, щоб всі були здоровенькі, щасливі. І щоб Україна наша процвітала.
А вже за обрій, а вже за обрій, а я в зозулі, а я в зозулі просила літа. Мені зозуля, мені зозуля таємно сказала, це не важливо, та головне, що душа молода. На много літа, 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 я усім бажаю весело прожити, буду я співати, серце веселити, бо в мене вдача така. На много літа, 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 хай не розсихає чашка налита, хай душа гуляє, широко і відкрита, на многі благі літа. Летіли роки, летіли роки у першім вагоні, і наздогнати, і наздогнати кожному з нас. Той час дарують, той час дарують троянди червоні. Якщо вона свято, то звідки думка про роки взялась? На много літа, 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 я усім бажаю весело прожити, буду я співати, серце веселити, бо в мене вдача така. На много літа, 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 хай не висихає чашка налита, хай душа гуляє, широко і відкрита, на многі благі літа. Гей! А ну всі ваші ручки. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! На много літа, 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 я усім бажаю весело прожити, буду я співати, серце веселити, бо в мене вдача така. На много літа, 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 хай не висихає чашка налита, хай душа гуляє, широко і відкрита, на многі благі літа. Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей!
Будьмо, будьмо, будьмо! Щиро дякую, ви неймовірні. Бережіть Україну, творіть, процвітайте, продавайте нашим діточкам, майбутньому поколінню все найкраще, що є в нашій нації. Бережіть нашу культуру, традиції, бережіть нашу мову. Любіть своє, чужого научайтесь, але свого не цурайтесь, не забувайте свого. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам! Понад усе!
Україна! До нових зустрічей!